Друзі, привіт! Пропонуємо вам супер лот за супер ціною. У лоті десять одиниць жіночого верхнього теплого одягу. Бренди H and M, Esmara та Blue Motion. Це бомбер від H and M зеленого кольору. Всередині яскраво помаранчевий. Далі курточки від Esmara. Ось така коротенька з капюшоном. Теж коротенька з капюшоном, капюшон зі штучним хутром. Хутро знімається. Далі яскрава курточка сріблястого кольору. Дублянка з екошкіри від Blue Motion. Застібається на один гудзик. Куртки парки з капюшоном. Далі у лоті три парки однієї моделі. Капюшон зі штучним хутром. Хутро знімається. Парки дуже теплі, різних розмірів. І остання курточка трансформер від Esmara. Нижня частина знімається і з довгої курточка перетворюється у коротеньку. Замовляйте лот у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. І всім дякую за увагу!